Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На Харківщині відновлять офлайн навчання, роботу дитсадків, шкіл та вишів дозволять у разі наявності облаштованого укриття. Таке рішення ухвалила Рада оборони Харківщини, зважаючи на великий запит від батьків. Онлайн навчання також збережеться. Школи можуть працювати за змішаною системою, запевняють у департаменті освіти облвійськадміністрації. Також до вересня обіцяють облаштувати значну кількість шкіл модульними укриттями. Наша Тетяна Доцяк розбиралася, за яких умов діти зможуть сісти за парти.
Цієї осені Ксенія має піти в третій клас. Дівчинка вчилась переважно вдома онлайн. Нині мріє сісти за парту.
Мені вже надоїло сидіти вдома, а хочеться бути в школі. В школі там є друзі.
Школа, в яку мала б ходити Ксенія, не має укриття. На всю Малинівську громаду серед закладів освіти бомбосховище лише в дитсадку. Саме його й облаштовують, щоб 1 вересня діти могли розпочати навчання.
Якщо б нас запросили на офлайн, то ми, мабуть, ходили. Будемо мати надію, що буде все добре і дітки скоро підуть до школи.
Ремонт укриття зробили за гроші дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Облаштували вентиляцію, туалети. На це витратили трохи більше мільйона гривень. Ще 350 тисяч з місцевого бюджету виділили на закупівлю меблів.
По закладу освіти він поміщає велику кількість дітей, але в процесі евакуації це буде велике скупчення дітей, і ми не хотіли би, щоб це було дуже тривалий час з процесу евакуації до укриття. Тому саме зробимо мінімальну кількість дітей.
В укритті можуть перебувати півтисячі дітей, але офлайн вчитимуться лише першачки. Готувати до школи їх було дуже важко, бо дистанційно.
Я вважаю, що це дуже важливо, щоб діти учились офлайн, бо як можна дитину навчити онлайн писати?
Можливо, до першачків доєднається другий клас і випускники. Основна ж частина школи вчитиметься дистанційно, кажуть у відділі освіти. Однак до запуску очного навчання укриття має отримати усі дозволи.
Планується, якщо нам буде дозволяти безпекова ситуація, якщо ми пройдемо перевірку ДСНС та всіх відповідних органів. І після цього саме головне ще буде це згода батьків.
Загалом по області від 60 до 80% батьків хочуть, аби їхні діти перейшли на очне навчання. Найбільше ті, хто далеко від лінії фронту та Харків. Тут планують запустити понад 170 шкіл, каже керівник департаменту освіти облвійськадміністрації. У департаменті визнають, рівень освіти падає, дистанційно навчатися складніше.
Виникає питання, чи не загубимо ми ціле покоління з тим, аби Там, ми сиділи вдома під час ковіду, зараз будемо сидіти, а треба щось все ж таки розпочинати і жити в нових умовах.
Рада оборони області – це облвійськадміністрація, міський голова, ДСНС, поліція та військові – дозволила освітнім закладам від дитсадків до університетів розпочати офлайн навчання. Головна умова – укриття за всіма нормами. По області 505 закладів мають бомбосховище. Це трохи більше 30% усієї навчальної мережі. Решту планують обладнати мобільними укриттями.
Зараз розробляється питання централізованої закупівлі чи централізованої поставки навіть модульних укриттів, які розроблені в Україні одним із українських будівельних підприємств. І вони будуть розташовані, ну, облаштовані на території шкіл.
Формат навчання буде різним – повністю офлайн, повністю дистанційка та змішана система. Обирати харківським сім'ям. Ніхто не має права змусити забрати документи зі школи. Україні важлива кожна дитина. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.